Кохана, ти чому плачеш? Я ж їду у відрядження лише на місяць. Знаю я тебе, кажеш на місяць, а повернешся за тиждень. Кума запитує кума, який ходить по двору з перев'язаною головою. Що, куме, ваша дружина вже повернулася з курсів? Пані, обов'язково купіть цю сукню, це ж останній крик моди. Не можу, бо боюся, що це буде останній крик мого чоловіка. Куме, я вчора бачив вашу колишню дружину. І що вона вам сказала, куме? Сказала, що якщо ви не платитимете вчасно аліменти, вона повернеться до вас. Добре тобі, кумо, лежиш, телевізор дивишся, книжки читаєш. Який хороший у тебе чоловік. Та де там, кумо? Учора прийшов з роботи, вечерю приготував, білизну попрасував, а підлогу не помив. Довелося лаятися. Кохана, щось я сьогодні якийсь не такий. Так, я теж помітила покращення.